Терези в серпні. Що вас чекає? Вас чекає якийсь розвиток, якесь підняття. Імператриця. <clears throat> Вам відкриються якісь, тобто не тільки вам відкриються, ви вже обрали, що вам робити, і вам відкриються земні блага і ваше, ви будете задоволені тим, що ви робите, вашим станом. Ви будете в процесі. Зображення імператриці, а вона тут зображена вагітною. А от вагітною от, тут є прям ціла земля. Ну, метафора, звичайно. Але от ви якраз будете в процесі творення. Ви вже пішли, ви вже це починаєте робити, і ви отримуєте доступ до себе самого чи самої. Ви розумієте, що вам саме потрібно, а ви вже починаєте в серпні, серпні е, кайфувати від самого процесу, отримувати бонуси. Ви перебуваєте в стані такому комфортному, гармонійному, затишному. Тому що ви розумієте, що те, що ви от зараз почали вже робити, воно приведе вас до незвіданого, але дуже хорошого і приємного. <laughs> Дев'ятка пентаклів. Самодостатність. Ви зрозумієте свою цінність, свою самодостатність, і ви будете бачити от свій шлях розвитку. Це стосується фінансів, це стосується здоров'я, це стосується свого духовного наповнення. Тобто це стосується практично всіх сфер, тому що тут йде і дія, тому що фінанси самі не приходять, тут йде і дія, ви вже працюєте над цим. <laughs> Був якийсь період в житті, воно вас приводило в таку безвихідь. Це стосувалося дійсно всього. Ви не бачили цілі, ви не бачили мети, а ключ до вирішення вашого цього стану, він був отут, він стоїть отут. Тут є і пентаклі, ви не задоволені тим, що ви маєте, тому що ви хочете чомусь чогось іншого. І от ви собі чи щось надумали, от у вас була отака от мрія, і ви не бачили реальності, яка вона є насправді. Реальність, реальність така, що ви проходили трансформацію, ви мінялися. І що?
А тепер ви будете отримувати задоволення від роботи, від своїх дій, від самого процесу. Дивіться, ви станете людиною настільки, у нас тут прям демон вийшов, впливовою. Ви зможете впливати на оточення, ви зможете кайфувати від життя. В серпні відбудеться якась радикальна зміна в вашому житті, що приведе вас до наповнення, до задоволення. І от ви будете перебувати в моменті тут і зараз, і паралельно ви будете розуміти, що ви розвиваєтеся, ви йдете до чогось більшого, не тільки матеріального, а ви йдете до чогось більшого, що буде вас наповнювати в духовному плані. Скорпіон на серпень. Що вас чекає? Якась ваша стабільність, що стосується вашої родини, вашої сім'ї, вона руйнується задля досягнення чогось більш грандіозного, над чим ви зараз працюєте. Стабільність може стосуватися сім'ї і так само фінансового благополуччя. Це зараз руйнується для досягнення вашої мети. Вам дасться шанс, вам дасться можливість <clears throat> бути не тільки матеріально забезпеченим і жити в комфорті, а бути духовно наповненим, жити в любові. Тобто вам дасться можливість, це буде і матеріальне наповнення, але воно буде проходити через вашу любов, буде задіяна ваша любов. Тобто те, що ви будете робити, вам буде якесь осяяння. Ви зрозумієте, для чого вам сталася оця башня, для чого вам сталася оця така ситуація раптова, яка <clears throat> міняє ваш простір для того, щоб ви почали щось нове освоювати і жити по-іншому. Паралельно вчитись жити. Таким чином проходиться трансформація, щоб вивести вас в ресурс і можливість керувати своїм життям самостійно і отримувати від цього кайф. Навіть якщо здається, що якісь обмеження все ж таки є, а ви будете задоволені процесом.